П'ять золотих медалей, одну срібну та дві бронзових привезли із Тульчина бердичівські рукопашники. На третьому всеукраїнському традиційному турнірі з рукопашного бою вісім спортсменів міського клубу «Віктор» змагалися із дев'ятьма командами з різних областей України. За результатами бердичівляни посіли третє загальнокомандне місце. В організації змагань, кажуть, сподобалося усе.
Соревнования були на дуже хорошому уровні, все пройшло хорошо, нас е, прийняли все як треба. Тобто, в мене я провів бойов чотири боя, зайняв перше місце. Ну, в общем, звісно, тяжко було, бо це, це всеукраїнський турнір, як не є. Тренеру спасибо, конечно, сказать, він нас хорошо все підготовив. Ну, хороше соревнование, результат ожидаемый.
А тренер бердичівлян Віктор Азізов зазначає, усі бої, що провели його вихованці, були найкращими. Завдяки гарній підготовці, посиленому тренуванню та завзятості спортсменів вони й досягли таких високих результатів.
Лучший бой был э, среди вз- взрослых, э, плюс семьдесят пять килограмм. Это Пушкарук Александр, который занял, э, стал чемпионом, занял первое место э, в этом турнире и который получил за лучшую технику приз. У младших у нас участвовал Козлюк Виктор, который стал э, двенадцать тринадцать, стал чемпионом этого турнира Э, в весовой категории пятьдесят э, килограмм.
У планах вікторівців перемагати та підкорювати нові змагання й турніри, доводити, що бердичівські спортсмени одні з найкращих в Україні. Поки що хлопці тренуються у спортивній залі першої школи, де поліпшують свої фізичні дані. Добре, що міська влада надала їм можливість проводити тут заняття, говорить Віктор Азізов. У цій просторій залі його вихованці набудуть ще кращої форми, аби гідно виступати на інших змаганнях, переконаний тренер.